До почесних громадян нашого міста внесені наші білоцерківці, які поклали своє життя, захищаючи мир і спокій і нашу рідну Білу Церкву.
Посвідчення «Почесний громадянин Білоцерківської міської територіальної громади» посмертно Білоконю Олександру Геннадійовичу отримує його мати. Посвідчення Бондарю Володимиру Сергійовичу отримує дружина Ірина. Посвідчення Карану Валерію Миколайовичу отримує дочка Ольга. Посвідчення Ковальчуку Ігорю Анатолійовичу отримує мати Надія Петрівна. Посвідчення Кошелєву Василю Володимировичу отримує дружина Ольга та донька Іринка. Посвідчення Пилипюку Віктору Васильовичу отримує син Вадим. Посвідчення Тихомірову Юрію Сергійовичу отримує мати Лариса Михайлівна. Посвідчення Троцько Юрію Юрійовичу отримує син Георгій.
Слава Україні!
Героям слава!